Сьогодні бюлетень вчених атомників Bulletin of the Atomic Scientists публікує заяву за 2023 рік, яка незабаром буде доступна на нашому веб-сайті. Після оголошення часу ми продовжимо слухати експертів і світових лідерів про те, чому ми встановили саме такий час і що ми можемо з цим зробити. У 2020 році, коли ми вперше встановили годинник на 100 секунд до півночі, я стояла перед вами і зауважила, що світ увійшов у царство двоххвилинного попередження періоду, коли небезпека висока, а можливість помилки низька. Тоді я зауважила, що переведення годинника ближче до півночі переносить нас у період, який потребує нової пильності та зосередженості, як від лідерів, так і від громадян. Перехід від хвилин до секунд підкреслює нашу близькість до півночі. Коли у січні 2022 року Рада з науки та безпеки тримала годинник на позначці 100 секунд до півночі, ми назвали Україну потенційною гарячою точкою у все більш напруженій міжнародній безпеці. Ми зазначили, що без швидких та цілеспрямованих дій ймовірність катастрофічних подій дій дійсно зростає. І що коли годинник показує 100 секунд до півночі, такий момент є одночасно і небезпечним. І настійким у лютому 2022 року, через кілька тижнів після нашої заяви, наші побоювання виправдалися, коли Росія вторглася в Україну у березні 2022 року. Бюлетень випустив заяву, в якій засудив незаконне та небезпечне вторгнення Росії в Україну, та закликав усі країни засудити дії Росії та обурливі погрози президента Путіна щодо використання ядерної зброї. Погано завуальовані погрози Росії застосувати ядерну зброю. Нагадують світові про. Те, що ескалація конфлікту через випадок, намір чи прорахунок є жахливим ризиком. Ймовірність того, що конфлікт може вийти з під чийогось контролю, залишається високою. Як генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш попереджав у серпні світ вступив у час ядерної небезпеки, якої не було з часів розпалу холодної війни. Наслідки війни також підривають глобальні зусилля з боротьби зі зміною клімату, оскільки країни залежні від російської нафти та газу розширили інвестиції в природний газ. Хибні звинувачення Росії в тому, що Україна планувала застосувати засоби радіаційного розсіювання, хімічну та біологічну зброю, набувають нині нових сенсів, постійний потік дезінформації лабораторії з біозброї в Україні викликає занепокоєння, що Росія сама може думати про розгортання такої зброї. Немає чіткого шляху для встановлення справедливого миру, який би перешкоджав майбутній агресії під тінню ядерної загрози. Уряд США, його союзники по НАТО та Україна мають безліч каналів для діалогу. Ми закликаємо лідерів вивчати їх усі якомога повніше. Зважаючи на це, ми публікуємо сьогоднішню заяву англійською, російською та українською мовами. Це перший раз, коли ми Робимо так і сподіваємося, що це приверне належну увагу в столицях, яких це найбільше стосується. У показі часу 2023 року. На годиннику судного дня до нас приєднуються Зікфрід Хекер, голова ради спонсорів бюлетеня, почесний директор Лос Аламойської національної лабораторії та практикуючий професор Техаського університету ЕНДМ і Міддлберійського інституту міжнародних досліджень у Монтереї. Деніел Хольц, співголова ради з питань науки та безпеки, та професор факультетів фізики, астрономії та астрофізики Чекаського університету Шерон Сквасуні, співголова ради з науки та безпеки бюлетеня, професор, дослідник інституту міжнародної науково-технічної політики школи міжнародних відносин Еліота Університету Джорджа Вашингтона. Мері Робінсон, голова The Elders і колишній президент Ірландії Елбек Додж Сахія, член The Elders і колишній прем'єр-міністр і президент Монголії. сьогодні члени Ради з науки та безпеки переводять стрілки годиннику судного дня вперед значною мірою, хоча і не виключно через зростаючу небезпеку пов'язану з війною в Україні. Ми переводимо годинник вперед, як найближче до півночі. До півночі залишилося 90 секунд.